Мої вітання. Це програма «Після новин», і сьогодні спілкуємося із відомою українською науковицею Ольгою Романенко, яка приїхала ледь не спеціальною візією, місією до Чернівців, що мені дуже приємно, із Києва. Мені дуже подобається, що ми намагаємося підтримувати ефірний зв'язок. Пам'ятаєш, як тільки це було з моменту повномасштабного російського вторгнення, і ми навіть з першої нашої зустрічі домовилися, що ми будемо, звичайно, що співставляти різні економічні дані, цифри, науковою мовою говорити. Але мені дуже і дуже до вподоби те, що все ж таки ми згрупувалися і намагаємося підтримувати цю розмову не тільки словами, але й нашими діями. Тому, Олю, я тебе дуже рада бачити. Вітаю в Чернівцях. Слава Україні!
Слава Богу!
Слава Богу, слава Україні!
Вітаю, Світлана, вітаю, друзі, рада бачити.
Знаєш, я пам'ятаю, скільки і які теми ми порушували в цій студії. І сьогодні ми якраз говоримо про прозріння нації трагічною ціною, ціною війни. Я думаю, що оті мільйони українців, біженців в Європі, навіть самі того не відаючи, зрозуміли, що таке рідний дім, що таке батьківщина, і що не все тут так погано, як здавалося, і що жили вони тут матеріально, і все окей. Ми про це будемо зараз говорити, порівнювати, але передусім поставлю запитання в такий спосіб, на що все ж таки відкрила війна очі людям, зокрема науковцям, тому що ти очолюєш цей рух, є таким апологетом, та? В тебе є така місія об'єднувати інтелектуалів, вірян, зокрема. Так само погляд і вплив війни на інтелектуалів, на вірян, інших, з ким ти підтримуєш зв'язок.
Всі ми прості люди, в першу чергу, і час війни він показав, що незалежно від твого статусу, від твого майна, від того всього, чим ти жив, в один момент ми всі опинилися перед тим, що ми втрачаємо домівки, є загроза втратити все, що ти маєш, і все, що в тебе залишається, це найдорожче, це твоя сім'я, твоя родина і, можливо, якийсь маленький шматочок дому за спиною, да, твої речі і так далі. Тому ось зараз, уже повертаючись в Київ, я хочу сказати, що от ми спостерігаємо, що багато людей повертається в Київ, зокрема, це науковці, це бізнесмени, це люди, які прив'язані, вкорінені до цієї країни, яким є що втрачати, втрачати свій бізнес, свою роботу. Вони повертаються. Дехто з них прожив півроку в Іспанії, дехто там в Польщі, в Німеччині, дехто думає, повертатися чи не повертатися. Звичайно, найбільш гостре питання стоїть у тих, у кого родини роз'єднані.
Що з цим робити, чи варто зберігати цю родину і жити так, як раніше жив, чи, можливо, вже шукати нове щастя за кордоном. Ми спостерігаємо те, що дуже багато хто приймає рішення розлучатися або пожити деякий час окремо. Звичайно, це негативна тенденція для України, але тим не менше це є. Те, що я спостерігаю навіть серед моїх однокласників, да, які вже повертаються, і те, що мене надзвичайно дивує, вони кажуть, що ми втратили півроку життя, проживаючи там в Європі.
Втратили півроку життя.
Втратили. Кажуть, це було відкат у нашому житті назад. Я була здивована, ну як же ж Європа?
Як вони це обґрунтовують?
Причому це успішні бізнес-леді, там, матері трьох дітей і так далі. Вони кажуть, що, виявляється, Україна дуже високо розвинута країна. Тут набагато легше жити. І каже, да, ми думали, що, можливо, ми втратимо дім. Ну, коли танки підступали на Київ з нашого боку, то, звичайно, що всі, ну, в першу чергу, рятували дітей. Ось, але, слава Богу, ну, з нашого боку, де ми вистояли, да, нам було куди повертатися. І навіть попри те, що зараз все ж таки зберігаються великі загрози обстрілу Київщини, і ми всі живемо в страху. І я хочу сказати, що навіть деякі мої друзі і подруги, там, проректорки з науки кажуть, що Оля, наші цінності змінилися. Якщо раніше для нас було там щастям, ну, гроші, кар'єра, успіхи в науці, відкриття, то зараз єдине, що нас цікавить, чи не влучить ракета в той дім, де зараз мої діти, моя мама. І ось про це ми постійно думаємо. Але тим не менше, як це не цікаво, вони залишаються в Києві, вони не переїздять за кордону, бо людям є що втрачати. Тобто я спостерігаю, що ті люди, які вкорінені в цю землю, які сюди вклалися, які там чи в науку, чи в бізнес, чи в державну службу, вони все ж таки цінують те, що вони мають, цінують рідний дім. Спостерігається масовий перехід на українську мову в Києві, як серед науковців, так і, наприклад, серед інших там організацій, благодійних фондів, навіть в церквах. Раніше в деяких була російська мова, зараз українська. Тобто я дуже чітко бачу ось там, де підступали танки, танки дуже змінили відношення до мови. Що, на жаль, не завжди спостерігається в прифронтових зонах, там Харків, Херсон, Одеса і так далі. Чомусь, не знаю, чомусь на них це так не вплинуло, але от в Києві дуже чітко видно, що більшість заговорили українською мовою, почали цінувати рідне місто, ми почали розуміти, що це тисячолітня історія, це не просто отстой, совок і так далі, як раніше казали, що це столиця з тисячолітньою історією, що це одна із передових країн і держав взагалі світу. Да, ну так сталося, що ми на перетині цього східного, кордону з Росією, да, і на перетині з християнською Європою, тому саме тут відбувається це зіткнення, але люди багато що переусвідомили. Зокрема, я ще також можу сказати, що ті, хто побував за кордоном навіть кілька місяців чи кілька тижнів, вони теж кажуть, що ми прозріваємо. Виявляється, Європа християнська. Нам говорили, що там гей-паради, там одні якби такі збочинці, каже, а тут цілі родини, <clears throat> багатодітні, по троє-четверо дітей у німців, цілі там райони області, Баварія, там
Особливо Баварія, та.
католицькі родини, там протестантські, але вони теж дивуються, що от жінки вважають, що от певний проміжок часу треба присвятити дітям. Вони виходять з кар'єри, вони сидять вдома, вирощують цих дітей, народжують, потім знову повертаються на роботу. Тому що винаймати няньку – це дуже дорого. І ось мої колеги кажуть, а ми думали, що головне гнатися там за успіхом, за кар'єрою. Ну, дитина народилась 5 місяців іти на роботу, бо ти ж декан, ти там проректор, ти професор і так далі. Тому йде ось така велика глибинна переоцінка цінностей, хто ми є, ми дивимося, як люди живуть, чи ми хочемо так жити, чи ні. Звичайно, що ми дуже дякуємо Європі і Америці, яка нам допомагає, але ми розуміємо, що Україна наш дім, і ніхто, крім нас, її не відновить.
Щодо трансформації, переоцінки цінностей, повернення нарешті цих цінностей, але такою ціною. Я міркувала про те, що це б мало усвідомити всі українці, без винятку. Всі міста. Я б хотіла, щоб ми пройшлися саме по цінностях міст, саме міст. Тобто Київ оговтався після того, як проїхалися танки, після того, як закатрупили, зґвалтували Бучу, Ірпінь, Ворзель, Гостомель, просто Чорна Київщина. Схаменулися. Чи усвідомлює це Харків, що він проукраїнський, що він має бути проукраїнським? Чи направду Чернівці, Буковина є отакими толерантним містом, як це було завізовано ще давно, в принципі, а не просто так декларативно захід України, яким він є наразі. І от про цінності всіх цих міст, коли ми говоримо саме про українізацію, Чернівці, Івано-Франківськ, Львів, те, що тут допустимо, там недопустимо, і, зокрема, навпаки.
Ну, я хочу сказати, що десь останній рік, напевно, чи два, я займаюся глибоко саме цінностями у розрізі міст, тому що я бачу, що навіть на рівні однієї країни, в тій же Німеччині, цінності розрізняються на різних територіях, і це впливає на їхній економічний розвиток, на те, як вони живуть, як вони створюють сім'ї і так далі. Ну, частково на це впливає релігія, частково батьки, частково соціум, частково університети.
Тому ось, якщо говорити про Україну, у вересні минулого року до війни ми разом із науковцями, я очолюю Асоціацію молодих вчених міста Києва, то ми разом об'єдналися і разом із органами влади, один із районів Києва, Дарниця, ось там голова зацікавився, і ми провели такий форум по місту. Тобто ми бачимо, що в Європі от міста об'єднуються, там об'єднується влада, бізнес, громадські діячі, релігійні діячі разом і кажуть, давайте подумаємо, які в нас цінності, що так, що не так, як ми маємо розвивати і трансформуватися.
Угу.
Тобто, який дух нашого міста, які цінності. Це дуже цікаво, це от у Голландії, я навіть бачила фотки, як це все відбувається. Раз у місяць вони збираються на каву і обговорюють цінності. От є шкала цінностей, що для нас цінно, які цінності нам треба прививати нашому населенню, щоб ми процвітали. Ось цією ідеєю дуже зацікавився Микола, це мій колишній студент, а зараз він очолює один із районів Києва, і він каже, я бачу, спостерігаю, що у нас ці висотки по 30 поверхів, люди дуже атомізовано живуть, тобто кожен в своїй квартира, будинок, квартира, будинок, діти часто покинуті, можливо, зростає злочинність і так далі. Тобто він це, ну, молода людина до 30 років, тому він зацікавився цією ідеєю, взагалі зрозуміти, що таке цінності, як можна впливати через освіту, через різні громадські організації на це. Ось тому це був такий початок моїх досліджень. А, звичайно, війна дуже поглибила ці дослідження, тому що я спостерігаю навіть на наукових конференціях, навіть при спілкуванні, ну, переважно коло мого спілкування це науковці різних міст. І що я спостерігала, наприклад, по Харкову. Да? Моя бабуся з Харкова, це місто мені теж, ну, важливе в історії мого роду, скажімо так. Я спостерігаю, що ну, такі ідеї, що, наприклад, ми краще всіх, Харків краще всіх, ми не любимо Київ. Там,
Ти маєш на увазі, що Харків сам по собі?
ну, ні, от просто люди так говорять. Я спочатку думала, ну, може, це щось приватне, але коли ти від 10 людей це чуєш, ти розумієш від, ну, науковців, викладачів університетів, ти розумієш, що це певний наратив, який ось, ну, десь він якось просочується. Ну, мене це насторожило, ну, думаю, може, люди в стані стресу, війни так кажуть. Потім я поспілкувалася з професором з Харкова, який саме от в сфері соціальних комунікацій, і він каже, я досліджую харківський менталітет, і ти знаєш, що це нав'язується через телеграм-канали, через борди, через пресу. Ось ця ідея, що ми краще всіх, ми круті, ми вистоїмо. З одного боку, вони типу підтримують дух, що ми вистоїмо, з нами все буде добре. Але з іншого боку, те саме спостерігалось, наприклад, в Криму, Крим наш, не Крим наш, а Крим, ми кримчані. Ми кримчані, ну, тобто, типу, нам Україна не треба, ми самі вистоїмо. Типу, там потім Донецьк, Луганськ і так далі. Тобто це така небезпечна ідея, яку невідомо хто проштовхує, можливо, російські пропагандисти, незрозуміло. Але от ми зараз спостерігаємо, що дуже це шириться через саме ці телеграми-канали міст.
І я справді відкрила телеграм-канал мера Харкова, там, на жаль, слово «Україна» я не побачила. Ну, мене це насторожує. Тобто ЗСУ там щось звільнили, ми Харків. Ну, я вважаю, що, знаєте, це дуже важливо розуміти, що ми частина України. Ми не просто якесь круте. У нас якось у Києві нема такого, що ми там круче всіх, ми Київ. Бо у нас люди з усієї України, розумієте, той звідти, той звідти. Ми якось звикли, що ми хтось звідкись, але ми зараз тут живемо, працюємо, ну і цінуємо те місце, де ми живемо. Ось, тому ось така ідея. Те, що я бачу там Херсон, Одеса, мене насторожує знову ж таки, що люди не те, що не вміли говорити українською мовою, в них взагалі росте якась така антипатія, і вони думають, що ну, зараз, коли вони переміщені в інші міста України, ну, на захід переважно, вони думають, що в Україні процвітає нацизм, бо люди, які їх приймають, наприклад, львівські вчені приймають там харків'ян і кажуть, от вони півроку живуть у нас вдома, ми їх годуємо, там, вони живуть у нас вдома, да? Ми їм даємо там Кобзар почитати, Лесю Українку, от подивіться, Шевченко. Вивчіть хоч кілька слів українською мовою, вони не хочуть. І мені львівські вчені кажуть, ми не розуміємо. А от франківські вчені кажуть, ми приймали з Миколаєва людей, то вони взагалі вважають, що це ви винні в війні, бо через вас нас виселили з наших домівок. Коротше кажучи, ну, це тривожний момент, і я вважаю, що з цим треба щось робити, можливо, навіть на рівні уряду, я вже говорила з деякими людьми там із Кабміну, що все ж таки потрібно думати наперед, війна завершиться, да, ми віримо в перемогу, наші хлопці з ЗСУ, до речі, київські вчені, стоять на обороні Харкова. І говорити, що ми Харків круче всіх, коли, ну, люди, в яких домівки вистояли, вони зараз пішли захищати чужі домівки, то про який нацизм чи націоналізм, чи фашизм взагалі йдеться.
Йдеться.
Тобто люди в якійсь своїй бульбашці, і треба з цим щось робити. Ну, треба про це думати, тому що може завтра бути, знаєте, от історики кажуть, Микола Глебіщук, зокрема, ваш чернівецький історик, каже, що після війни можна очікувати бруталізацію. Ну, наші хлопці, які там побували на війні, ну і люди, які пережили, вони, можливо, цей рівень агресії зросте серед суспільства. То треба думати, що ми всі разом Україна. Нам треба любити один одного, нам треба вчитися жити, бо це наш дім. У нас іншого варіанту немає. І розумієте, ось ця ідея, як шанувати ближнього, шанувати інші області. Ніколи не говорити, що я не люблю там Київ, чи Харків, чи Херсон, чи Івано-Франківськ, не можна, тому що ми всі разом Україна. Ми всі разом як сім'я.
Тиждень тому я зустрілася із таким наративом, коли ж місцеві почали закидати, умисно перейшовши на російську мову, а історично грамотно буде сказати, на московську мову, почали говорити про те, що Тобто мене вже й моїх колег, які працюють в українських ЗМІ в Україні, що ми, мовляв, є українською пропагандою. І терміни звучали, зокрема, про неонацизм. Я усвідомлюю, знову ж таки, як потрібно сумлінно опиратися у цьому горнилу російських наративів, фейкових наративів, тому що російська пропаганда попрацювала дуже добре, не тільки роками, а століттями.
Вона й продовжує зараз працювати.
І продовжує це робити дуже ефективно, тому що мене отакі речі, отакі висловлювання, зокрема місцевих на Буковині, в Чернівцях, вони мене дуже лякають. І я направду скажу, що я дуже боюся нового витка зросійщення. І знаєш, Оля, я хочу сказати, що я про те, що ти зазначила, так, шанобливо ставитися одне до одного. Я собі не дозволяю вияву агресії. Тобто, коли я розпалююся, звичайно, що гнівом, але намагаюся толерантно, фактологічними доводами оперувати. І мені здається, що людям не потрібні фактологічні доводи. Вони просто оперують певними емоційними висловлюваннями, якимись там прикладами, зокрема Норвегії, Бельгії, про мову, і перекладають на Україну під час війни. Тому от питання в тім, якими ми маємо інструментами оперувати, аби українізувати нарешті Україну, аби підтримувати українську ідею, щоб сталося ось це велике прозріння в кожного українця. Ну, тому що війна вже і так постаралася і розплющила очі на багато речей. Але хто, і дякувати Богу, що в людей є домівки, що не довелося їхати за кордон і що вони перебувають в безпечному місці, мабуть, люди цього не розуміють. І не хотілося, щоб такою ціною вони це розуміли, що важливо говорити в рідній країні, в рідній державі, мовою держави, що потрібно, ми ж є, я вже казала в цій студії, ми наче християнська держава, то й маємо такою бути державою. Так, а що не так?
Ну, для мене це теж дуже великі виклики. Я шукаю відповіді як серед державних діячів, так і серед науковців і журналістів, тому що я не знаю, ми ще ніколи не жили під час війни. І, звичайно, що в першу чергу, з чим ми боремося, ну, зокрема на Київщині, це страх. Ну, поки що це страх, розумієте, коли, знову ж таки, через телеграм-канали міста, через Фейсбук всі твої друзі-науковці починають писати: ну все, зараз прилетить ядерна бомба, то ну ти просто втрачаєш сили жити, ти просто дивишся в одну точку і думаєш, що мені робити, як мені спасати мою родину, щоб, ну, прийняти правильне рішення, бо дехто ж не втік вчасно, відповідно, втратили зараз членів родини. Тому ну, в мене це теж вперше в житті, я ніколи так сильно не боролася зі своїм страхом, який просто паралізує і зупиняє твоє бажання працювати, жити і так далі.
Звичайно, що, наприклад, мене потішають чернівецькі вчені, як не дивно, от наші київські кажуть, так, все, хватить, вистачить думати, давайте запасайтеся продуктами на 2 тижні, купуйте ліки, респіратори, готуємося до ядерної бомби. Ну, от на Фейсбуці, знаєте, масово коли пишуть і троє людей дзвонять, то ти думаєш, може, щось вони знають таке, що я не знаю, звідки ця інформація? Перепитуєш державних діячів, вони кажуть, та ні, ми робимо все, щоб цього не було. І тут, значить, вчений хімік ваш Юрій Халавка з Чернівців пише в 11:30 ночі, все добре, не страшно, друзі, тримайтеся, масової зброї не буде, якщо тактично, то там не на великий обсяг. Ну і там щось обґрунтовує, знаєте, ну, і ти, ну добре, добре, все добре. <laughs> Наші вчені хіміки нас заспокоюють. Ось, тому перше, ну, з чим ми вчимося зараз боротися, це страх і розуміти того, що, ну, як діяти, чи що дійсно небезпечно, що не небезпечно і так далі. Друге, це, звичайно, ти думаєш про цінності, тому що частина твоїх друзів, близьких тобі, наприклад, виїхала за кордон. І, ну, багато хто з них продовжує говорити російською. І, типу, вчать німецьку, французьку, польську, там, англійську. І думають, що це все дуже круто. Коли я кажу, що твої діти за цей рік забудуть українську, вони, ну, то не страшно. Ну, мене це теж лякає. І теж у мене питання, наприклад, що мені робити? Чи мені відмежуватися від, ну, тих людей? Ну, окей, в них інші цінності, ну, добре, вони мені вже не друзі, скажімо так, знайомі просто. Я живу тут, і я буду дружити з цими людьми, які мають такі цінності, як у мене, вони хочуть відбудовувати Україну, вони хочуть до цього докластися і так далі. Ну, от вчора навіть говорила з нашим спільним знайомим Петром Михайловичем, який є магістр теології, то він мені говорить, що все ж таки от Христос, як приклад для нас, він любив і терпів навіть зрадників, і навіть Іуду, і, ну, Петра, який теж там, хоча любив, але іноді зраджував і так далі. Тому і каже, що він назвав всіх своїх учнів друзями, хоча фактично вони не були тоді йому друзями, але він так ставив ціль, що ви все ж таки от мої друзі, тому я буду вести себе з вами так, начебто ви мої друзі. Тому для мене це теж такий новий аргумент, що ось, ну, треба намагатися все ж таки всіх, кого ти бачиш і хто в зоні твого доступу, якось цією любов'ю досягати і, ну, висловлювати принаймні свою позицію. Якщо люди захочуть з тобою дружити, а їм там зараз дуже одиноко переважно за кордоном, то, ну, можливо, в них це в їхнє серце попаде і проросте. Можливо, і ні. Ну, ми не знаємо. Принаймні, ми відповідальні за свою поведінку перед Богом, я думаю, тому ми себе поводимо так.
Звичайно. Заставити ми не можемо в жодному разі.
З любов'ю сіяти добро і, ну, принаймні, це дуже важливо аргументувати і доводити. Ось така позиція моя.
Олю, наш час збігає, у нас десь залишається до кінця ефіру 4 хвилини, але хотілося б завершити нашу розмову, як ти зазначила, так, полюбовно, коли про наше відношення до ближніх, звичайно, що з любов'ю. І тут, я пам'ятаю, як ми з тобою разом брали участь в науковій конференції, Зовсім нещодавно, так, яка звучала, яка мала назву «Церква на шляху формування до богослов'я нації та держави». Чи можемо ти, зокрема, як науковиця, так, коло науковців, як відгукуються, і чи є результати, чи є плоди нашої спільної роботи?
Світлана, не будемо розкривати всі секрети. Я хочу сказати, що я економіст, тому я оперую професійно науковими фактами, даними, цифрами. Є таке так зване світове дослідження цінностей, да, яке вже близько 30 років досліджує ось цінності людей по різним країнам світу. І що там дуже чітко зазначено, що за останні 10 років, за роки війни, скажімо, фактично в Україні, цінності українців змінилися в кращу сторону. Вони почали цінувати свою державу, свою мову, свій народ. Це дуже чітко видно, ну, на жаль, не можу зараз процитувати за браком часу, але хто хоче, друзі, відкрийте, це публічна інформація, вона є. І, відповідно, я вважаю, що всі там бізнес-структури, всі організації благодійні, громадські, релігійні в тому числі, навчальні заклади, які не будуть враховувати цінності народу, серед якого вони живуть, якому вони служать, вони опиняться поза соціумом. Тобто вони повинні це дуже чітко усвідомлювати, якщо 80%, 90% населення України цінує Україну як державу, цінує українську мову, цінує, взагалі, готова навіть захищати, українці більше готові захищати рідну землю, ніж європейці, наприклад, за даними, так, їхніх цінностей. Тому якщо менеджери, керівники не будуть враховувати це, то, відповідно, вони будуть поза соціумом. Є інші навчальні заклади, релігійні організації, громадські організації, університети, які будуть прислуховуватися до цінностей українців. І, відповідно, до них і підуть. Тому мій такий заклик, що все ж таки нам варто розуміти і свою історію, цінності наших українців різних міст, от різних регіонів. Звичайно, варто проявляти до них любов і роз'ясняти їм терпеливо і так далі, намагатися зрозуміти, але будувати свою діяльність відповідно до розуміння цінностей нашого народу.
Олю, я тобі дуже дякую. Мені було дуже приємно спілкуватися з тобою тут, бачити тебе знову в цій студії. Тому нехай Бог тобі допомагає повсякчас у твоїх справах, тому що вони вкрай важливі для держави. Тому успіхів тобі і сил, головне, аби вони в тебе були завжди духовні ресурси. Дякую глядачам, я так само і вам цього бажаю. Тому дякую, що були увесь цей час з нами, що ви дивитеся нас, слухаєте і чуєте. Бережіть себе та Україну, бо вона в нас одна єдина. На все добре.